Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтеру». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Семеро жителів Херсонщини зазнали поранень внаслідок російських обстрілів. В обласній військовій адміністрації повідомили, що минулої доби під ворожим вогнем опинилися двадцять вісім населених пунктів області та місто Херсон. Окупанти били по житлових районах, пошкодили багатоповерхівку та шість приватних будинків. Також ворог понівечив стільникову вежу та легковики. І більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, Олексій.
Отже, від п'ятниці, звісно, увага українців та адекватних людей в цьому світі взагалі прикута до Кривого Рогу. І разом з тим Херсонщина, і це впадає в око одразу, це область України, яка розташована от просто на лінії фронту, і ще навіть ближче до ймовірних пускових рубежів ворога, який атакує область дронами і ракетами з тимчасово окупованих територій, зокрема з Криму, який зовсім близько, який межує з Херсонщиною. Яка ситуація в області зараз і як минула ніч, ну і половина вже, більша частина дня?
Так, ну за минулу ніч і день ви вже розповіли, в принципі, не буду повторюватись, а за сьогоднішній день у нас, на жаль, є загиблий. Зранку о шостій тридцять росіяни скинули вибухівку на чоловіка п'ятдесяти дев'яти років народження. п'ятдесят дев'ять років чоловіку було, на жаль, загинув він на місці від отриманих травм важких. Також сьогодні під обстрілом Білозерка, там вже наразі троє постраждалих, артилерію гатять по цьому населеному пункту. Дві жінки, ось нещодавно поступило повідомлення, п'ятдесят дев'ять та шістдесят один рік, та чоловік сімдесят п'ять років отримали поранення внаслідок цих обстрілів. Також зранку сьогодні Антонівку обстрілювали з дронів, там є один постраждалий, тобто загалом наразі у нас четверо поранених та один загиблий. Будемо надіятися, що це остаточна цифра, ця трагічна, постійна, на жаль, ми постійно констатуємо якісь жертви, поранені на Херсонщині.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, якої шкоди завдав ворог області? Ну, як, якщо, звісно, про це можна говорити, скільки яких об'єктів зруйнував?
Ну, як, як завжди, б'ють і по енергетиці, по енергетичній інфраструктурі, по газогонам, по стільниковим вежам, як ви вже зазначали. Ну, там також наші оператори також оперативно пробують ладнати, відновлювати. Ну і б'ють також по учбовим закладам, це якщо знову-таки не рахувати житло, яке кожного дня збільшується ця статистика руйнувань. Ну і от я ж кажу, що дуже багато адмінбудівель, такі як там училища, Ну і в самому Херсоні, і от на прибережній частині постійно під атакою учбові заклади, медичні заклади, заклади, де надаються допомога, такі як пункти незламності, ну і, звичайно, звичайні люди цивільні.
А напередодні в своєму телеграм-каналі глава обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив про створення укриття для диспетчерського центру екстреної медичної допомоги, наскільки я розумію. Розкажіть, будь ласка, трохи більше про цей проєкт.
Так, дійсно, створили там дійсно таке занедбане було підвал, але зараз він вже в такому дуже гарному стані, відремонтований, протягнуті тоді всі комунікації, щоб люди могли працювати там безпечно, тому що, наскільки ми пам'ятаємо, мабуть, ми також це публікували, коли е, був декілька прильотів, один із них такий масований саме обстрілу будівлі і м, самого двору о, цієї екстренки нашої, ще така відома фотографія, де автівки один на одній взлетіли, ну, тобто взлетіли у повітря і потім приземлились один на, одна на одну. І, звичайно, після цього ми е, були занепокоєні е, самою безпекою операторів, самою швидкою, як вони працюють, і от е, спільними зусиллями відновили, відновили це приміщення, щоб люди могли знаходитись в безпеці. Це не єдиний медичний простір, не медична е, е, організація, яка підприємство, яка займається зараз багато своїх е, справ роблять саме під землею. Не буду називати всі, але ми багато про них також пишемо.
А взагалі ховатися під землею зараз, піти буквально під землю в хорошому сенсі стало зараз тенденцією для регіонів, наближених до фронту передусім. А чи можна вас запитати коротко, які ще укриття, можливо, захищені об'єкти планується збудувати в області? Знову ж таки, звісно, якщо про це можна говорити.
Ну, перш за все, все, що стосується освіти, будуються укриття або під, одразу під школами ремонтуються, або поряд зі школами дуже багато таких, де ми, звичайно, також нещодавно їздили, скоро будуть матеріали, інспектували в багатьох населених пунктах, які в більш безпечній е, частині правобережжя Херсонщини, куди хоча б не долітають там снаряди там або міни, то там вже будуються. Е, і дуже так швидко ми були в Великоолександрівській громаді, Високопільській, і там дійсно є надія, що ми встигнемо до першого серпня, щоб першого вересня вже діти змогли піти, ті, які там знаходяться. А дітей дійсно дуже багато, тому що окрім тих родин з дітьми, які повернулись назад в Високопілля, а ще й прибережні зони туди з'їхалися як В П О, тому це дуже важливо.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за коротку розмову, за ваш час, за вашу роботу. Це Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам за можливості. Гарного вечора вам.